Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Знову назбиралася в мене ціла куча кабачків. Викидати жалко, курей в мене немає і худоби ніякої немає. Так що вирішила їх законсервувати. Що я роблю? Ось такими шматками, гляньте ось. Отак. Розрізаю кабачечки. Назбирала знову таких зелененьких і трішки додала таких стиглих томатиків. Тепер ще в мене ось є. Оцю перчину виріжу. Ось отакий пучок кропу. Доріжу ці томатики, дві головочки часнику і отакий шматочок гіркого перцю. Це все заллю. Ось в мене тут граминочка сталася кетчупа чилі. Посолю, посолодю, доведу його до смаку. Не знаю, що в мене тут. 4 кабачки було, оце з десяток десь томатів, оце одна перчина, граминочка цього гострого, пучечок, ето, дві головочки, оце все. Я ще його не солила, не перчила, не знаю навіть, яке воно буде. А отак посолю, я вам скажу, скільки я вкинула, приблизно. Бо я все роблю на смак. Готуємо далі. Наріжу, я вам покажу. Величеньким таким шматочком порізала томатики, порізала перчинку солодку одну. Зараз чищу чесничок, дорізаю гострий перчик, дорізаю кріп. І це все туди, на вогонь. Закипить хвилинок 5, не більше, щоб воно ще залишалося все хрумким. І по баночках. Ось так чесничок. Отакими шматочками ось гіркий перчик, кропик. От, все готове. Зараз піду, ну, одну граминочку налью водички, десь, може, з півлітри, бо тут соку буде свого достатньо. Додам кетчуп чилі і буду це все варити. Я ж кажу, що закипить хвилин 5 і по баночках. Ось так тепер виглядають мої кабачки. От, ще не закипіло, перемішую. Юшечки тут поки що небагато. Вон, бачите, тільки до половини дійшло. Але кабачечки вони самі по собі соковиті. І чекаємо закипання. Вже тричі чи чотири жди вже перемішувала його, так, щоб воно равномірно все прогрілося. Уже куштувала. Смачне.
Додала солі столову ложку з горкою і столову ложку додала цукру. І поки ще нічого не додавала. А, кинула три лаврових листочка і три духмяного перчику і штук 6 чорного горошку. Оце все, що я додала. Тепер ось так виглядає моя консервація. Як бачите, закипає, гляньте, скільки юшечки стало. Ось уже багато. А було зовсім трішечки. Я влила пів літрочка на цю всю велику каструлю тієї води. Як я це все робила? Занесла у мене 4 кабачки. Хотіла зробити їх у кетчупі чилі. Кинулася, а в мене його мало. Там 1,5 ложечки всього було. Пішла рвати томатики. Позбирала по городу деяке недозрівше, таке, щоб було тверденьке. Зірвала кропу, зайшла. У мене лежить перед очами перчина. Взяла. Гіркого перчику, граминочка там вже засихала, ви ж бачили, яке воно було. Взяла. Добавила часничку, дві головки таких гарних, красивих лежало. Оце вам і весь рецепт. Французький рецепт, який називається «Що під рукою». Ото тобі таке. І наробила отакої краси. Зараз воно закипає. Я спробувала. Солоденьке, гарне. Трішечки сольки додала ще, мабуть, із пів ложечки столової. І все. Зараз закипіло і вперед. Все вже приготувала, баночка ось гріється, ключ. Буду насипати кружкою прямо, щоб не возитися із цим усім. І все, ось воно вже кипить, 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 кипить. Все, розкидаю. Консервація без олії і без оцту. Чисто овочі. Ну, ось і гляньте. Отакої краси, ні з того, ні з сього. Сама на ходу придумала рецепт, сама швиденько зробила. Ну, витратила я на це все, поки порізала його, поки воно закипіло, нехай хвилин 30, ну хай навіть 40, не більше. 5 хвилиночок прокипіло, тільки доводьте його до смаку. І, будь ласочка, не треба його ні укривати, ні кутати, ніде нічого. Якщо вам це все сподобалось, робіть, і нехай буде вам смачно. Мені дуже подобається. Оце граминочка, що залишилась. Зараз на хлібець, на черненький. І буде смакота. Так, смачного вам усім, до скорої зустрічі!